Квіти та вінки поклали до пам'ятника Великого Кобзаря. Так відзначили в Івано-Франківську сто п'ятдесят другі роковини перепоховання Тараса Шевченка. В центральному міському парку відпочинку вклонилися українському пророкові лише з десяток людей, переважно представники міської влади та активісти просвіти.
Це дійсно велика людина, яка все своє свідоме життя боролася за незалежність України. І навіть так сталося, що і після смерті навіть вона не могла спокійно спочити. Це є людина, яка приклад дійсно для всіх нас, для наслідування. І в цей скрутний для України час, коли, зрештою, ми здобули Україну, але коли кожний день потрібно підтверджувати цю незалежність, Тарас Григорович повинен бути для нас тим прикладом, який дає нам натхнення і сили для подальшої боротьби.
Постать Шевченка, якщо ми говоримо про День героїв, то це є постать українського героя, генія, який, якого ми називаємо будителем духу нації. Інколи сучасники доводиться чути, читати, що кажуть, що Шевченко там чи художник, чи письменник. Для мене Шевченко є передусім визначний громадсько-політичний діяч.
Для просвітян двадцять друге травня – сумна, проте символічна дата.
Шевченко був і залишається духовним провідником української нації. Сумною є десь те, що ідеї Шевченка живуть у кожному українському серці, але надзвичайно складно втілюються в наше українське суспільство.
Про те, що нині відзначають сто п'ятдесят другу річницю перепоховання Кобзаря, знає не надто багато івано-франківців. Однак можуть розказати його біографію і навіть продекламувати вірші.
Що він народився у бідній сім'ї. У нього були брат Йосип, сестра Марійка. Е, е, у нього були брати і сестри, і його мама дуже швидко померла, а потім, а потім тато.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні й милій.
Багато за діда прадіда, всі читали буквально його віршів, поем, переказів, ну, то, що він пише літературу, читали. Хороший українець був, патріотом нашим, земляком, який підтримав, хотів, щоб наша держава була незалежна, вільна. І був хорошою людиною, був нашим українським козаком.
Прах Шевченка був перепохований на Чернечій горі в Каневі. Це місце було омріяне поетом ще тисяча вісімсот сорок п'ятого року у вірші «Заповіт». Невдовзі могила Шевченка перетворилася на місце паломництва українців, а Чернеча гора отримала назву Тарасової. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.